Доброго дня! Сьогодні день п'ятий наших читань, і ми будемо читати поезію Тараса Шевченка «Тарасова ніч». Цей твір Тарас Шевченко написав шостого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Тоді він проживав в Петербурзі уже на правах вільного студента, навчався в Академії художеств і разом з художником Іваном Сошенком мешкав на четвертій лінії Васильєвського острова. Шевченко довго готувався до написання цієї поеми, але написав її швидко, за одну ніч. У той час він читав праці відомих українських істориків Бантиш Каменського, Миколи Маркевича, Історію Русі. І від прочитаного у його творчій уяві народжувались такі міфологізовані образи узагальнення, у яких він прагнув оцінити минуле з позицій сучасності. Тарасова ніч – це перший історико-героїчний твір Тараса Шевченка. Він війшов до першого видання Кобзаря у тисяча вісімсот сороковому році. Тарасова ніч – так в народі називали події, які відбувалися двадцять п'ятого травня вночі тисяча шістсот тридцятого року, коли український атаман на чолі козацького війська Тарас Федорович Трясило здолав армію польського коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Отже, день п'ятий. Тарасова ніч. Читає студент, учениця десятого класу Корницької загальноосвітньої школи Гриньків Іванна.
На розпутті кобзар сидить, та й на кобзі грає. Кром хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами.
Як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченьок в зеленій байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава батьківщина. Немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле криє, ляхи, уніати налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полин. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами! Україно, Україно! Ненько моя, ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де ж поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділося? Згоріло, а чи затопило? Синє море, твої гори, високі могили. Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчить горе, гуляй, буйний полем! Плач, плач ти, Діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило волю рятувати. Обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило. А годі журиться, а ходім лиш, пане брате, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило. От лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився. А поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради питати. Отамани, товариші, брати мої діти, дайте мені порадоньки, що будем робити? Банкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я. Нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альтавісті, щоб летіли круки з поля ляшків панків їсти. Надлетіли чорні круки вельможних будити. Зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні круки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісні тієї ночі. Тієї ночі козацької, що славою стала, Тарасові козачеству ляхів, що приспала.
Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та заплаче. Було колись панували, та більше не буде. Тії слави козацької повіки не забуде. Умов кобзар, сумуючи, щось руки не грають. Кром хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по вулиці, журби як заграє, кром хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запічку, а я з журби та й до шинку, а там найду свою жінку, найду жінку, почастую, з воріженьків покепкую. Дякую за увагу.
Шановні студенти, шановна Іванка, культурологічний проект, який розпочав діяти в Коломийському педагогічному коледжі, привертає до себе увагу широкої громадськості. І, зокрема, він привертає увагу і учнів шкіл міста, району, сподіваюсь, і студентства міста в подальшому. Ну, сьогодні у нас в гостях, як ми чули, була Іванка Гриньків, учениця Корницької школи. Скажи, якого класу по секрету?
Десятого.
Десятого класу. І сьогодні е, прочитала нам, ну, дуже гарну е, поему «Тарасова ніч». І ти змогла нас привернути ось ті тисяча шістсот тридцяті роки е, боротьби українців з е, польською шляхтою. Ти молодчина, ми тебе вітаємо в стінах нашого коледжу. І на пам'ять про своє перебування в коледжі і участь в проєкті ми тобі подаруємо ось такий комплект листівок «Гайдамаки», ілюстрація Панаса Сластіона до поеми Шевченка «Гайдамаки». Ну і ось такий альбом «Сім чудесних писанок». І одною з такою чудесною писанкою, ну скажімо так, є і наш педагогічний коледж. А ви не проти, щоб ми запропонували Іванці прийти до нас на навчання в коледж? Хто за, студенти? Підніміть руку. Подумай, Іванка.
Я не буду вступати і на степень Стефаника на філолога.
Ну, після закінчення нашого коледжу можна також подумати. Ти молодчинка, ти друг наших студентів. Да, дякую тобі, Іванка. Дякую.
Дякую ще раз.
Це продовжуємо.
День п'ятий. Поема «Тарасова ніч». Читання завершено.